А президент України Володимир Зеленський заявив, що доручив з'ясувати ситуацію щодо зупинення військової допомоги від США, зазначивши, що Україна та Америка заслуговують на поважний діалог і чітку позицію одне до одного. Глава держави також нагадав, що це не вперше Сполучені Штати зупиняють свою підтримку, але давайте все ж таки почуємо пряму мову.
Вже був прецедент зупинки допомоги, була зупинка гуманітарної допомоги, енергетичної. Також була вже і зупинка військової допомоги наприкінці січня, але тоді все вдалося швидко відновити. Ми бачили ризики, тому наші служби, і військові, і спеціальні служби, встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Зараз не 22-й рік, зараз наша стійкість вища, ми маємо засоби захисту, але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни.
Ну і Сполучені Штати тим часом розробляють план потенційного пом'якшення санкцій проти Росії. Про це повідомляє агенція Reuters. Таким чином, начебто, президент Дональд Трамп прагне відновити зв'язки з Москвою і зупинити війну в Україні. Джерела видання розповіли, що Білий дім попросив Державний департамент і Міністерство фінансів скласти список санкцій, які можна було б послабити, щоби офіційні особи США обговорили це з представниками Росії найближчими днями. Пишуть, що зняття обмежень може стосуватися окремих організацій і осіб, зокрема деяких російських олігархів. Тим часом у російському уряді вже очікують, що адміністрація Дональда Трампа найближчим часом почне поетапне скасування санкцій з путінського режиму. Про це свідчать документи, які, як повідомляє, зокрема, журналіст Андрій Цаплієнко, були отримані українськими хакерами і поширені, власне, от вже згаданою мною людиною, військовим кореспондентом Андрієм Цаплієнком. В докладній записці Міністерства економіки Росії перераховуються російські компанії і сектори, з яких, як очікують у Москві, американці мають намір найближчим часом зняти санкції. Більше того, за даними джерел, документ вже передано американцям. І до критично важливих секторів економіки, яких торкнулися американські санкції, росіяни, зокрема, віднесли видобуток нафти, газу, переробку нафти також, банки, що обслуговують паливно-енергетичний комплекс, тіньовий флот, що перевозить нафту з Росії, і постачання запчастин для авіапромисловості. Ну і ще